Приєднується перший гість Назарій Кішак, командир кулеметного підрозділу сімдесят другої О М Б Р. Пане Назарію, доброго ранку ми вам бажаємо і слава Україні.
Вітаємо.
Героям слава, добрий ранок. Сьогодні він нарешті добрий. Тому що сьогодні вночі наші загарбники практично не давали вже відповідь. Мабуть, що втомились, але я вам скажу, що динаміка штурмових дій з сторони е, росіян, вона вже поменшала. Але збільшилась динаміка обстрілу ер ес зе о і ствольної артилерії, ракетами. Тобто тут навпаки вона збільшилась. Тому якось чекаємо вже оцього Рамштайну. Я би хотів би він взагалі прийшов на Вугледарі. Би вони нам чим швидше дали зброю еф шістнадцять і ствольну артилерію для того, щоб ми могли бити по тилу противника і відганяли його як подальше від, від міст, де живе цивільне населення.
Пане Назарію, звісно, хотілося б так, щоб всі ті представники інших країн побачили наживо, що відбувається на лінії фронту. Ми нагадаємо, що засідання «Рамштайн» відбудеться двадцять першого квітня у фізичному форматі. одинадцяте засідання, і ми надіємося, що наші партнери все ж таки після того, що публікується в соцмережах і те, що ми бачимо, якось наважаться надати нам більше озброєння, більше артилерійських снарядів і тому подібне. Пане Назарію, ви сказали, що сьогодні вночі практично не було відповідей з боку окупантів. На вашу думку, чи може це бути таке затишшя, умовно кажучи, перед бурею, що росіяни накопичують ресурси, накопичують свою техніку, особовий склад, а потім можуть вдатися до більш якихось масштабних наступальних дій, і вони невдовзі можуть активізуватися більше?
Звичайно, звичайно, ворог накоплює свої сили, збільшує цифри у піхоті, збільшує цифри у техніці. Хоча всі прекрасно знають, що Вугледар став другу Чорнобаївку, наша бригада просто тут розмітала їхню техніку, як, як іграшкові машинки. Але ми бачимо те, що ворог зараз мінує навколо себе, ми бачимо те, що ворог зараз дуже сильно готується, мабуть, що розуміє, що контрнаступ піде один із наших напрямків. І потрібно готуватись теж, потрібно нам готуватись, потрібно зараз збирати теж свіжі сили, міняти помаленьку хлопців і продовжувати від, відтіснювати ворога від наших позицій якомога далі. Ми розуміємо, що Росія, вона є не, вона ніколи не понижувала апетиту щодо наших земель. І для них покласти якусь там сотню піхоти заради якоїсь посадки проблем немає. Вони, їм треба покласти п'ять сотень чи тисячу людей. Вони покладуть, але вони мають отримати те, що вони там запланували. Тому що люди для Російської Федерації – це просто циферки. І вони їх просто рахують. Вони не вважають піхоту Російської Федерації за людей. Я спілкувався з полоненим, який чітко каже, що він не хотів йти воювати, але його змусили, два місяці він ховався, і коли він вже попав до нас в полон, він каже, що вони не можуть відійти з своїх позицій назад, тому що там стоїть ззаду якийсь підрозділ ка ге бе, так можна сказати, в лапках, який під дулом автомата е, тримає їх на контролі, щоб вони не тікали з позиції. Тобто, ну, повна русифікація, і Путін дуже правильно робить те, що винищує тих людей, які не потрібні цьому світу. Ми просто це допоможемо, пакети замовили.
Пане Назарію, от зараз ми спостерігаємо, зокрема, що на території Росії там повістки будуть висилати і в електронному варіанті, там закрили кордони для тих, хто є військовозобов'язаним. І ось дуже великими масштабами, але на Росії все одно проводиться певна мобілізація, навіть попри те, що офіційні так звані особи говорять, що ні, нічого не планується, ніяких хвиль не буде, це рівно можна вважати навпаки ситуацію, яка є насправді. От скажіть, будь ласка, чи справді у них на лінії фронту є такі певні проблеми з особовим складом, що ось так гребуть абсолютно у всіх на території Росії? Бо велика кількість з них, до речі, перемололася саме на Вугледарському напрямку, і ми спостерігали за ось цими новинами і повідомленнями від наших військових.
Ви знаєте, є різні типи військовослужбовців в Росії також. Є розумні все-таки, бо не кожна людина в Росії, знаєте, така взагалі безголова, яка не вміє думати. Ну, вони розуміють, що йдуть на чужу землю, і що вони будуть загарбниками, і вони будуть вбиті. Це однозначно. Просто, ну так, по нашому напрямку у них проблеми є, але я бачу, що все рівно вони підтягують піхоту, стараються робити якісь ротування людей на позиціях. Тобто, я думаю, що вже йде їм якесь підсилення. І якщо ми бачимо, що зараз у Волноваху зі сторони Маріуполя заїхало е, около три тисячі нових свіжих сил, то ми розуміємо, що це наш напрямок, чітко наш напрямок, і, можливо, вони теж планують якісь дії. Тобто, можливо, якусь атаку знову спробувати, пробити тут дорогу на Вугледар. Ну, щось ворог планує. Я думаю, що наче, наше вище керівництво і розвідка вже більш повно, повну детальну інформацію давно має. Тому я думаю, що ми готові повністю.
Пане Назарію, ну от ми бачимо, що ворог дійсно продовжує знищувати місто, і загалом військові експерти розповідають, що ем, зумовлено це тим, що позиції нашої армії біля Вугледара є найкоротшим напрямком до саме узбережжя Азовського моря. На вашу думку, чи дійсно це так, що от саме ці обстріли постійні шквальні е, міста, вони обумовлені саме тим?
Так, насправді Вугледар – це є така дуже стратегічна точка, знаєте, перехре-, перехрестя життя доріг. Тому що воно виводить на Курахово, воно виводить на тил. Можна заїхати в Бахмут, воно виводить ще на міста, які мають дуже сильні і стратегічні розгалуження. І ми розуміємо, що втрата, боронь Боже, Вугледару – це втрата зразу великої території. Тому я думаю, що всі зусилля прикладені для того, щоб утримувати цей напрямок, і успіху ворог не досягне. Насправді я хочу сказати, що зараз ми бачимо картину Бахмута, так, вона аналогічно була і по Вугледару. Ворог е, застосовує дальні ракети, ворог застосовує ер це зе о, і в нього така тактика. Тобто, якщо він не може підійти піхотою, не може нічого зробити
Так, маємо певні перебої.
українській, та, якщо він нічого не може зробити українській армії, тоді він просто стирає все з лиця землі.
Угу.
Ну, вогнем, ракетами, ер це зе о, і воно насправді так є. Ворог застосовує дуже багато сил для того, щоб взяти там хоча б пару метрів посадки, щоб підійти ближче до дороги Вугледару. Але йому нічого не виходить.
Пане Назарій, на сам кінець питання від мене такого радше особистого характеру. Чи можете ви сказати, ви родом з якого, з якої області, з якого регіону України?
Івано-Франківськ. У мене цілий підрозділ з Івано-Франківська.
Я так і думав, тому що чую рідний говір. Я теж просто з Івано-Франківська, і от чую, знаєте, от рідну мову, от Івано-Франківську, на Прикарпатті ось саме так і говорять. Радий вас бачити, пане Назарію. Дуже дякую вам, дуже дякую вашому підрозділу і нашим хлопцям, які роблять величезну роботу для нашої держави.
Дякуємо вам.
Величезна подяка і шана усім військовослужбовцям, які зараз знаходяться там і обороняють український Вугледар. Дякуємо і вам за те, що доєдналися до нашого ефіру і знайшли час для цього. Назарій Кішак, командир кулеметного підрозділу сімдесят другої окремої бригади, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.